Чи бувало у вас таке, що читаючи книгу, фактично опиняєтесь в ній, живете разом з героями, відчуваєте все те, що й вони, навіть думаєте як головні персонажі? Саме такою захоплюючою і видалася історія скаліченого моряка-каноніра Мікеля та геніального детектива Вінге, які утворили дивне партнерство заради того, щоби розкрити гучне і водночас моторошне вбивство, яке сколихнуло Стокгольм на зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Період, коли руйнувались та зазнавали змін сталі монархічні і соціальні стани в Європі, коли простолюд брався за зброю та вимагав справедливості. Натхнений французькою революцією, світ почав змінюватися, люди почали змінюватися, і на фоні цих тектонічних зрушень зростала напруга між низами, які ниділи у злиднях, та верхами, що бісилися з жиру, і для яких життя черні не вартувало й ламаного гроша. Саме у такий буремний час і занурює нас Ніклас Натт-о-Даґ своїм нуарним циклом тисяча сімсот дев'яносто три, дев'яносто чотири та дев'яносто п'ять. Вітаю вас на своєму каналі, трохи випав з графіку, але довго без вас, шановні книгомани та книгоманки, не можу, тому вмощуйтесь зручніше, щоби почути про неймовірну історію дружби, пошуку істини та боротьби за виживання. А, і мало не забув, підпишіться на цей канал, покладіть лайк відео та залиште будь-який коментар під ним. Так ви допомагаєте з розвитком та спонукаєте до праці. А ще можете підтримати те, що роблю гривнею, як це вже роблять ось ці люди. Практично з перших сторінок зрозумів, історія моя. Тут все на місці, живі і глибокі герої, брутальна і реалістична атмосфера, кількарівнева детективна складова, майстерно пропрацьована історія з неочікуваними ходами та твістами, що не розчаровують. Вчинки героїв логічні та прагматичні, без пафосу чи високопарного моралізаторства. Отримав неабияку насолоду, опинившись у місті між мостами, яке жваво уявляв, керуючись простими і водночас інформативними описами автора. Практично відчув на собі ритм його жителів, затуляв ніс від смороду забруднених вулиць та загиджених каналів. Нестерпно мерз в холодній кімнаті та мок під рясним осіннім дощем, повертаючись з нічної вилазки у пошуках відповідей на запитання, які допоможуть розв'язати низку безнадійних злочинів. Давно чув про цю трилогію і переважно зустрічались тільки схвальні відгуки. Та маю принцип, поки сам не прочитаю, не буду робити якихось поспішних висновків. Проте було передчуття, що від книги я буду у захваті. Так і трапилося тепер про деталі. Швеція оговтується після вбивства Густава третього, країна у руках регента. Триває пошук заколотників та винуватців смерті короля. Безодня між простолюдом та аристократами збільшується. Стокгольм переповнений жебраками, селянами у пошуках кращого життя, скаліченими ветеранами російсько-шведської війни та революційними проповідниками, що ще більше лякає знать, яка добре засвоїла французький урок.
У місті, як і країні, загалом панує невизначеність та страх перед прийдешнім. У місті заборонено демонструвати розкіш, пити каву та обговорювати існуючий лад в країні. Простолюд розважають систематичними жорстокими стратами, а багатії вимушені напівтаємно збиратися на власних гучних до збочення ексцентричних вечірках, де панує розпуста, пиятика та бридкі ігрища. Майже те саме, що і в черні, але в кращих декораціях. Нездоланна прірва між верствами фактично ділить місто між мостами на кілька реальностей, які дуже рідко перетинаються. І десь у таких точках дотику і співпрацюють головні герої: відставний військовий каліка, який працює пальтом та ловить повій дрібних злодюжок і жебраків, і висхідна зірка правопорядку, геніальний детектив, якому жити, щоправда, залишилось зовсім недовго. Вони повинні розслідувати низку безнадійних, жахливих злочинів, протистояти могутньому клубу благородних виродків та не загинути від змови, переслідування та власної цікавості, ба навіть неуважності. Сморід, бруд, руйнація, розкіш, бідність та жебратство – разючі контрасти практично на кожному кроці. Ти опиняєшся не в картонному, а ретельно реконструйованому автором місті, яке в книзі має власну роль. Воно живе та дихає. Це Стокгольм двісті років тому. Типове перенаселене місто, яке, попри стрімкий розвиток та розбудову, тоне у власних нечистотах. Місто, де важко знайти місце для кладовища, тут висока дитяча смертність, безліч загиблих від голоду та холоду жебраків, ба навіть і просто купа трупів від щоденних п'яних бійок, грабежів та злочинів. Взимку тіла не закопують, адже ґрунт промерзає настільки, що його неможливо пробити. Трупи просто скидані вкупи впереміж зі снігом, льодом та сміттям, які навесні починають жахливо смердіти. Повії тут повсюду, і мова не тільки про жінок. Щоб заробити бодай на харч, цим займаються юнаки, хлопчики і дівчатка. Тебе переповнює злість та огида, однак такий стан речей був притаманний більшості великих міст не тільки Європи. Одразу згадую цикл про Меттью Корбета Роберта Маккамона, який змальовує подібну картину у своїх книгах. До речі, нетерпляче очікую на цього автора українською, це «Титан». І розпочну з Анни Стінни Кнап. Зовсім не очікував, що ця дівчина матиме такий вплив на всю трилогію, але те, як її прописав автор, заслуговує найвищої похвали. Хоч іноді вона діяла навперекір логіці та досить імпульсивно. Все ж це сильний персонаж. Пережила втрату батьків, вижила дитиною, зуміла так-сяк налагодити власний скромний побут. Втім, була зацькована та обріхана тими, кого вважала друзями.
Те, скільки випало на долю дівчини, важко осягнути. Протягом трьох книг вона ростиме та змінюватиметься, водночас залишаючись собою та не зраджуючи власним переконанням і моральним орієнтирам. Вам варто самотужки познайомитись з нею, інакше мені б довелося говорити і говорити про Анну годинами, а тоді без спойлерів не обійтися. Додам тільки її силі волі та стержню можуть позаздрити навіть чоловічі герої трилогії. Вінге. Ті, хто читав, можуть бути трохи здивовані, чому я називаю тільки прізвище, а все заради тих, хто лише збирається сісти за книгу, щоб вони на собі відчули всю силу та глибину цього образу та його арки. Це харизматична, цілеспрямована та ерудована особистість, якій світить неабияка кар'єра та високі посади, вірний собі та приятелям, чітко орієнтований на справедливість та впертий, коли це необхідно. Інтуїція, прискіпливість, проникливість та здатність звести все докупи робить з Вінге того, хто надовго залишиться читачем навіть після завершення циклу. Однак доля Вінге, а яка в нього доля, залиште це автору та прочитаєте все самі. Жан-Мішель Кердель. Тут дозволю собі цитату з книги, яка дуже влучно характеризує героя. Її промовив Кердель під час першої зустрічі з Вінге. Побачивши свого первістка, мій тато, мабуть, не тямився від амбіцій і надій. Як бачите, нічого з того вже не залишилося, усі звуть мене Мікель. Міцної статури, широкоплечий, колишній канонір морського флоту, який у битві з росіянами ледь не пішов на дно разом з кораблем, якірний ланцюг якого на прощання відтяв Карделю руку, навіть попри травми, був у змозі служити у сепарат-варті та заспокоювати за чарчину та харч дебоширів в улюблених трактирах. Він геть не береже власного здоров'я, не переймається високими матеріями і проживає день за днем так, щоб його нікудишній земний шлях вже якось та й урвався. Та попри все, Мікель не втратив людяності, а його щире серце спроможне на великі справи. Тільки усвідомивши власну вагу та значущість, Кардель наче перероджується та стає тим, кого я запам'ятаю надовго. Відданий справі, кмітливий та брутальний, Мікель Кардель змінюється так стрімко, що відгомін його дій буде чутно на геть інших, вищих рівнях. Вдячний автору за такого героя та його історію. Труп з Фатбурена, Крістофер Блікс, Ерік Трересур – це ті, про кого йтиме мова у книгах. Їхні історії змусять вашу кров застигнути у венах. Те, як майстерно працює з персонажами автор, викликає захоплення. Щоправда, часом ти збентежений і волаєш до нього, за що він так і чому усі ці люди повинні таке терпіти. Це книги для тих, хто хоче бодай на тиждень перенестись у забрьоханий Стокгольм, де потрібно бути обачним, щоб вберегтись від малолітніх крадіїв та босоти, де не варто, а іноді й потрібно демонструвати свій статус, де повсюди контрасти, що ріжуть очі, і на фоні яких розвивається шалена історія, яка об'єднує кількох різних героїв зі спільною метою завершити незавершене та врешті просто Вижити. Вона надовго залишиться зі мною. Маю певні зауваги до кінцівки, але автору таки вдалося грамотно фіналізувати цикл, щоб не було недомовок та двозначності. Брутально, реалістично, моторошно – це чи не найкраще, що читав останнім часом, тому можу сміливо рекомендувати. Хотілося, щоб і YouTube нарешті таки трохи допомагав мені з просуванням, але як вже є. Головне, що ви зі мною, а все решта буде згодом. Дякую, що додивилися. З вами був Книгоман. Читайте.